Що у найвідповідальніший момент перед діловою зустріч або ж побаченням відлітають на бійки, ламається каблук, розклеїться улюблена пара взуття. Знайома ситуація. І куди ж ми біжимо в першу чергу? Звісно, до чоботаря. Він як паличка виручалочка швидко усуне всі проблеми цього разу спробую чоловічу професію. До речі, одну з древніх. Шоботар майстер, що займається пошиттям та ремонтом взуття. За бажанням клієнта виконує такі види послуг: встановлення набіки або профілактика, заміна блискавки, фарбування взуття, заміна супінатора та інше. Праця чобутарів-ремонтників найбільш затребувана в осінній та весняний періоди. Да, пожалуйста. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Аліна. Мені Олександр. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка. Как до этого дійшли? Как долго ремонтуете життя? Ну, как дошел? Работал на радиозаводе. И, ну, в начале 90-х, как говорится, начала уже пропадать там работа, заказы. Ну и встретил, чисто случайно выбрал профессию, встретил знакомого. Он говорит, не хочешь пойти на обувную фабрику учеником? Ну я так пошел, сходил, походил, мне понравилось. Пошел учеником, по, поучился три месяца. И начал работать общиком, по інд -пошивоб, індивідуальний пошив Що найбільше подобається у цій професії? Чому? Це поклик душі чи як? Ну, не знаю. Наверно, є і, і, призвання, і хтось говорив, що там і дедушка у мене займався, але ну, я ніколи не мав подумати, що я цим буду займатися. Просто так в житті сложилося, мені подобається, чому ні. Просто мені завжди подобається робота руками. Це, ну, це мистецтво. І ви отримуєте від цього задоволення? Звісно. І удовольствия, і будемо говорити, і, і, і средства для життя, для існування. От яка зараз пара взуття чекає на ремонт? Давайте на ній якраз і покажете мені, як все правильно робити. Майстер-клас. Можемо цю пару взять. Більше усилий приложити ніби більше процесу. З чого починаємо? Починаємо те, що люди просять. Что-нибудь из этого сделать. Значит, мы сначала восстановим вот эту часть каблука, потом сверху сделаем набойку. що це ви тільки що робили? Це треба стерти повністю? Це ми зачистили для того, щоб було добре, клеїлося клеєм, і щоб ми змогли заділати, будемо говорити грубо, ці дири. Ну, а потім вже, мабуть, будемо кріпити на повну. Що далі, який процес далі вчити? Ви вирізаєте просто на око, вимірюєте чи як? Чи а тут воно все клеїться, потім вирізається, щоб не було залішнього розходу. А оцей клей, він а, якийсь спеціальний. Спеціальний обувний клей. Ми працюємо тільки професіональними кліями. А де ви їх берете? Любой каприз за ваші діти. А так багато ви мастите клеєм, це для чого? Це для того, щоб воно пропиталося. От видите, воно спочатку блестить, а потім в тих місцях, де немає блеска, воно питалося. Його треба ще раз. Що наступить? Тепер надо ждать. Як довго чекати? По технології этот клей должен, ну, будемо говорити в різні рік. От влажності от 20 минут, 30 минут можна ждать. Потім його принцип я вам покажу. Тобто наступну роботу ми не починаємо, поки не висохне. На цій парі Вот угу. от ми можемо зробити, наприклад, там, ще другую какую-то роботу почати. Давайте може на бік спробуємо щось якось зробити. Давайте тоді от. От це зробимо на бок. Значить, встановлюємо робочі металістки. А чому е, металеві? Яким чином ви підбираєте? Ну і знаєте, ще, куди що ставити? Тут можна ставити і поліетанове, но клієнт попросив металістівські. Треба делать профілактику. Поговоримо про підводні рифи вашої професії. Чи завжди виходить все ж таки відремонтувати взуття? От вам приносять, ви почали робити, і все виходить чи ні? Не завжди виходить. Ну, Ми стараємося, що не вийде. І вийде через, через коротке час, воно отпадёт или отклеится, или отломается. Мы стараемся не брать. Мы и людям объясняем, почему они иногда и обижаются. Ну как это вы обувщики, не можете сделать обувь? И, а что неможливо відремонтувати взагалі? От які категорії такі є? Є с категорії китайської обуви. Наш клея не держить эту подошву. Она или просто вместе с клеем отрывается, или просто не держится, как у нас называется, плывёт. А з чого її роблять китайське взуття? Ну, з ще потрапила, тому вона така дешева. Її точить, глаза вилазить, тому що вона скоро змінителя, ноги не дишуть і люди в цьому не виноваті. Тобто не, буває неприємно працювати так, через запас? Таке, що ми робимо, потім його в кульочок і ставимо, От виїхають. Що найважче робити, це там робити профілактику або ж на бік, і от що саме не, не Саме сложне, це робити от перетяжки, заміна шви, там всі задники. було таке взуття, яке б от воно, ви бачите, що воно дороге, і от ну страшно навіть його таркати. Дорогое ми все равно берем, только уже ж мы как говорится, к этому подходим более осторожно. Были такие моменты в начале нашего, будем говорить, роботи і покупали обувь, деньги отдавали. Що не виходило спочатку? Тонкості обтачивания. Надо, щоб видели, как набойка точится. А от е, як часто приносять вам брудне взуття? Взагалі, і з яким взуттям доводиться працювати? Были и ми делаємо замечания. Женщина принесла кулек обуви. А вона, как он, принесла, почала його знимать, з него сиплеться земля. Вот если, например, я ей говорю: "Если я вам вот принёс такую, как бы вы на меня посмотрели, что мне это?" Она: "Ой, давайте я заберу помой". Я говорю: "Ладно, я мы сейчас он щёточка есть, мы её подотрём, обобьём там на следующий раз". Всё, извиняюсь, понимаешь? Где такая приказка, чоботар без чубит, як у вашому випадку? Ви собі ремонтуєте чи чи як це? Ну, а кажу: "Себе ремантирую, да". Я вже трохи освоїлась, принюхалась в прямому сенсі, адже тут дуже пахне клеєм та іншими синтетичними матеріалами. І думаю, вже час спробувати щось відремонтувати. Що ви мені можете, як недосвідченому чоботарю, щось запропонувати зробити? Ну, я можу вам пропонувати зробити початку роботи, не таке, не основне. От будемо ставити профілактику. Ви зачистите, намажете, ну і приклеїмо. А там уже более серьёзную работу остану сделаю я. Хорошо. Давай тогда. Надо зачистить поверхность. Так, з чого для починаємо? Почистити подошви і зачистити профіваптику для намазування клея і дальше. Е, як вмикаємо? Пуск, попку пуска в включили. Я просто тримаю пальці, треба сховати, напевно, так? То проводити? Да, да. Треба, щоб була гладенька, так? Да? Вимикаємо червоною і да, тут. клей. Да. Багато як його треба Ні, ось вот так немножко вроде. Вот. Сразу ложите на середину. Ой. <губить> вот так. Раз. Все, Начинайте со середины. И, и потом размазывайте по всей подошве. вже очі виїдає все? Да. А тепер профілактику пальчик придержуєте. І... А якщо раптом потрапляє на шкіру клей його якось можна потім да є, є створити спеціально називається тілоцитат там место де пальчик, потом в последнюю очередь. А, и мы, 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 вам все вытрем. А как вот это место теперь? А, это место, так, берите, там больше клея. Так, раз, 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 угу. и все. Ну, обычно придерживаем, можем отверткой или ножом придерживаем. Все, теперь оставляем. Это наш клиент пришел. А можно, можно я приму взуття? Я некомпетентна в таких питаннях, тому майстер за мене все відповів. все. Думаю, досить мучити взуття людей. Розкажіть, як я впоралась взагалі, чи можу я працювати бутарем? Учеником би я вас взяв. Тому що є такі люди, які іноді просяться, приходять, ну давай спробуємо, там посиділи, бачиш, у нього руки не стоять, він думає зовсім на другому, от у нього не виходить, як би він не хотів. А так як у вас ви почали так перший раз. Треба, напевно, просто не боятися. Звісно, в будь якій роботі, так. Аккуратненько і все. Це все ще від чоловіка. Якщо він щеп'яний, добросовісний, то він може цим ділом займатися. Безладерний, безответственний чоловік. Просто він і не нужен не на своєму місці. Я вам дякую за хорошу оцінку, але все ж парту я вам віддаю. Я скажу, що не рада закінченню цього перевтілення, адже від запахів голова вже йде обертом, мене нудить. Та водночас я тепер знаю, що не буду впадати в паніку, якщо з моїм зуттям щось станеться. Гадаю, першу допомогу зможу тепер надати йому і сама, але ця робота вимагає постійного сидіння на місці. Для журналіста це занадто складно.